Пані Ірино, О, вітаю вас слава Україні! Героям слава! О, рада вас бачити! Взаємно! Ви знаєте, я сьогодні запитувала у Львів'ян, чи толерують вони російськомовних українців? Я отримала різноманітні відповіді. А мені цікаво, а що ви думаєте з цього приводу? Ну, якщо сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго. Це така моя відповідь. У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи Кацапи, або Яничари-відступники-зрадники, які за 32 роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала зарова, ви розумову відсталі чи політично упереджені? І відповідаю, або перше, або друге. Третього не дано. Якщо під час війни українці продовжують говорити російською мовою, вони загубилися в цій країні, сів на московський танк з літерою Зе, і гибану звідси. Саме відповідь. Крім того, рекомендую вчити закони України. Закон про Збройні Сили України, стаття 11, мовний закон, не пригадую, яка стаття, і статут про збройні сили. Там єдина мова спілкування, українська мова, державна. Це друге і, нарешті, третє. На одну секунду уявіть собі. Що хлопці в українській повстанській армії? Оце 1 жовтня ми будемо мати велике свято. Наша влада пропускає свято упа 1 жовтня, вже не перший рік. Можете собі на одну секунду, що ці хлопці між собою спілкуються польською мовою? Добре, допустімо інший варіант, що ці хлопці між собою спілкуються німецькою мовою. А вони всі знали польську мову стопудово, тому що поляки нас окупували з кінця 14 століття. І вони точно дуже добре знали німецьку мову, тому що ми були у складі Австро-Угорщини. То чи спілкувалися вони у своєму війську чужою мовою? Запитання риторичне? Я згідна з вами запитання риторичне. Деколи, коли в мене є вільний час, я люблю почитати коментарі в соцмережах відомих. І часто на противагу вашим аргументам кажуть, що в Збройних силах України є багато військовослужбовців, які розмовляють російською. Що думаєте з цього мене приводу? Хоча вони розмовляють російською. Путін прийшов захищати рускоязичних. То з ким вони воюють? Вони на боці Путіна він же їх прийшов захищати. Де логіка? Це по-перше. Друге, хлопе, що з вами є? 30 років українська держава незалежна. Вам буквально діслати? Ви зневажаєте мову Тараса Григоровича Шевченка? Ви зневажаєте мову Романа Шухевича? Ви зневажаєте мову Пантелеймона Куліша і Івана Полюя? Вам тяжко вивчити мову землі, хліб якої ви їсте? Це абсолютно непрощенні речі, і це відмази для лінивих або знову ж таки політично упереджених або розумово відсталих. Вчить закони.